Міжнародна комісія лікарів почала обстеження екс-прем'єра України Юлії Тимошенко. Скільки воно триватиме, невідомо. До Качанівської колонії у вівторок прибула медгрупа, до якої увійшло троє медиків з Канади, двоє з Німеччини та шестеро українських лікарів. Тимошенко відмовилася від обстеження фахівцями Мінздоров'я України. У Державній пенітенціарній службі заявили, такі вимоги Тимошенко є порушенням закону. Після кількагодинної затримки до камери експрем'єрки увійшли п'ятеро іноземних та двоє українських медичних представників. Під стінами Качанівської колонії відбувся мітинг прихильників Тимошенко. Закордонних лікарів вони зустріли скандуванням «Врятуйте Юлю». Винним у тому, що Тимошенко за ґратами, демонстранти вважають Віктора Януковича.
Він боїться, він знає, що люди їй вірять. І хай не думає, що якщо Юлі не стане, якщо він їй може доконати, що люди будуть мовчати. Та люди тоді зовсім піднімуться, зметуть оцю владу навіки, бо це бандит.
Ще перебуваючи у Лук'янівському СІЗО, Юлія Тимошенко скаржилася на болі у спині. У Качанівській колонії було важко пересуватися по камері, однак вона відмовлялася від обстежень медперсоналом колонії і не приймала рекомендовані ліки.